І я головна людина в лікарні. Якщо там якісь медичні питання, до когось потрапити там без черги, без направлення, до мене звертайся. У мене є ось така от тетрадочка. Да, хто мені должен. Всі. Вони прибігають: "Ой, щось швидко, булочку, все, я гроші потім занесу". І вони всі в цьому списку, вони всі мені должні. Як оце прибігають кардіохірурги за сосискою в тесті. Я їм, <clears throat> якщо цей сосископровод перекрию, то вони все зроблять. Я тобі кажу, якщо, да, там неврологи за ті макові рулети, я тобі кажу, проконсультую, все розкажуть, і все, і на МРТ направлять. Да, та я тобі кажу, я їх всіх тримаю на такому інсуліновому гачку. Тому що вони що? Вони ж не люблять з собою щось приготувати, взяти. Вони тільки оце прибіжуть, щось схопить швидко-швидко, вони всі спішать. Ну, і я тут, як тут. Тому, якби, кажи, кажи, до кого хочеш потрапити. Зараз я лист, тетрадочку погортаю і все зробимо, все зробимо.